З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні мають почати діяти нові правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Зміни запроваджені постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят, спрямовані на підвищення прозорості та цифровізацію процесу. Міністерство оборони наголошує, що ці зміни дозволяють Т Ц К зосередитись на мобілізаційних завданнях, прибравши зайві папери та черги. Ключові зміни. Автоматичне продовження відстрочок. Якщо підстави для вашої відстрочки можна підтвердити в державних реєстрах, наприклад, інвалідність, студентство, троє дітей, вона буде продовжуватись автоматично. Це стосується понад шістсот тисяч відстрочок, і громадянам не потрібно повторно збирати документи. Категорії, які підпадають під автопродовження. Люди з інвалідністю, батьки трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, дитини з інвалідністю або повнолітньої дитини з першою або другою групою інвалідності, особи, що мають чоловіка, дружину з першою групою інвалідності або другою групою інвалідності, або доглядають за батьками з інвалідністю, студенти денної, дуальної форми, докторанти, інтерни, а також наукові та педагогічні працівники на ставці не менше як нуль сімдесят п'ять. Важливо, якщо система не знайде підтвердження ваших підстав у реєстрах, відстрочка не продовжиться. Оформлення лише онлайн або через ЦНАП. З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Т Ц К більш не прийматимуть заяви про відстрочку безпосередньо від громадян. Онлайн можна оформити дев'ять типів відстрочки, перелік буде розширюватись, вже доступні для оформлення у застосунку «Резерв плюс». Це охоплює понад вісімдесят відсотків випадків. Офлайн для тих, чий тип відстрочки не цифровізований або хто не користується застосунком, документи приймаються у будь-якому центрі надання адміністративних послуг. Адміністратор центру надання адміністративних послуг сканує і передає документи до Т Ц К для ухвалення рішення. Якщо у вас залишились питання, як правильно оформити документи чи підтвердити підстави, звертайтесь за безкоштовною консультацією до юристів компанії «Правова позиція».